Народилася я в селі Стрілецький Кут, там проживала. Зараз проживаю поруч село, куди вийшла заміж, в селі Ревно. Раніше працювала бухгалтером в колгоспі у нас в Стрілецькому Куті, а коли вийшла заміж, з тих пір це була така робота приватного підприємця, коли ми їздили і за кордон, і там працювали. Зараз вдома. Займаюся масажем. Це і моє хобі, і моя робота на даний момент. Відвідувала церкву православну в селі з мамою, і це було так, нестабільно. Це було різдвяні свята, пасхальні свята. Це особливе щось таке було в житті. А церкву знала про неї, що в нас є дім молитви в селі, тому що в мене були однокласники, і ми їх тихо, так можна сказати, недолюблювали, тому що у суботу завжди у нас у школі було трудове навчання, і нас завжди брали в колгосп на працю. Однокласник, коли один жив біля будинку молитви, а інший так, що їхня дорога проходила повз школу, і нас завжди грузили в грузовика, ми класом на грузовику їдемо на роботу, а він йде з батьками в будинок молитви і нам показував язика завжди. І такий щасливий, бо ми дуже це не любили. <laughs> І коли бували такі моменти, разом йшли додому з школи, то все, то в нас і були і сутички, і як це може бути у дітей. У нас народилася донечка, і були такі певні обставини з здоров'ям, коли вона народилася, і я дуже просила Бога, щоб він мені її зберіг. І тоді, у той момент, селом проходили молоді люди, вони пропонували літературу, пропонували якісь там запитання з Біблії. Я пам'ятаю, що я їх запросила в будинок, бо кажу, то це була зима, вони зайшли. Кажу, у мене дитина мала, я не можу з вами на вулиці спілкуватися. Ми розмовляли, і вони там розказували, розказували, розказували. З чимось я була згідна, з чимось не згідна. Але в мене виникло бажання дослідити, чи це так, чи не так. І почала шукати, а вдома був тільки новий заповіт. Тільки новий заповіт, і я пішла до своєї мами і кажу, в тебе є Біблія? Вона каже, є. Ти читаєш? Вона каже, я вже не бачу добре. Якщо ти хочеш читати, я тобі її даю.
І тоді я взяла Біблію і почала її читати. Не можу сказати, що я її читала всю підряд, так, але шукала відповіді на ті питання, які мене цікавили на той момент. І за суботу, і за закон Божий. У нас чоловіковий дідусь, то він дуже добре знав Біблію, він майже її цитував на пам'ять. То я пам'ятаю, прийшла і кажу: діду, а ну скажіть мені таке, де це є в Біблії написано? А він мені каже, я тобі скажу. І він мені процитував і сказав, де це написано. Прийшла додому, дійсно я знайшла тоді те, що мене цікавило. Мені ставало чим раз зрозуміліша Біблія ставала, відкритіша, більше починала розуміти. А пізніше, коли вже в дорослому віці, коли мої діти почали йти в школу, і перший раз, коли привела сина на знайомство з учителькою, побачила, що в класі є троє адвентистів. І це для мене був просто жах. Я думаю, ну я в школі вчилася, було двоє адвентистів у класі. А це ж троє, ну це ж буде завжди якесь протиріччя. Такий був настрій трошки, ну, зараз можу сказати, що неприємний до тих людей. Але як виявилося, що ми подружилися, і коли прийшлося працювати, тому що завжди у школі до 1 вересня готують класи дітям, то треба і прибрати, і покрасити, і все, то співпрацювали ми з адвентистами, здружилися, і були перші запитання, як у вас це відбувається в церкві, чому так відбувається, і такий інтерес появився, і бажання відвідати будинок молитви, але ніяк не получалося у той момент. Пригадую, що в церкві був якийсь ювілей, і мене дівчата запросили. Я дуже хотіла піти, але не вийшло. Не знаю, вдома склалися якісь обставини. Нагадую, що була навіть дуже зла у той момент, що я хотіла піти, але не пішла. І потім якось такий був період, що і вже й не запрошували. Хотілося піти відвідати, але вже не запрошували. І зустріла свою однокласницю. Вона в той час теж мала переживання. Її діти закінчували початкову школу в селі, і вона дуже хотіла, щоб була наша християнська школа. І каже, слухай, є така можливість, каже, ми молимося, можливо, буде у нас церква відкривати нашу християнську школу. Ну, я кажу, давай, моліться, відкривайте, я своїх дітей би дала в ту школу.
І так, що вони молилися, це був перший раз, а упродовж це пару років відбувалося, але настав якийсь такий один момент, коли знову ми з нею зустрілися, а вона каже: слухай, у нас буде точно відкриватися школа. Зразу ми пішли і записали меншу донечку в цю школу. Це були ми одні з перших, хто записували дітей. Ну, якось так. І потім появилося дуже багато друзів. Друзів, які розказували, які ділилися досвідами. Навіть ця моя однокласниця, вона прийшла до Бога зразу. Ми закінчували школу, і в 11 класі перед випускним вечором вона сказала: дівчата, я на випускний не піду, тому що я вирішила, я буду ходити в церкву, до адвентистів, там не танцюють, не це, я просто не буду присутня на випускному. І ми з подружкою пішли до неї додому і кажемо: що ти собі придумала таке? Як це так? Життя лиш починається, а ти десь занурюєшся у церкву, в якусь віру, нам треба разом ходити на танці, зустрічатися з хлопцями, а ти, ну що ти робиш? Мама їй також казала, каже: дівчата, кажіть щось є, нехай вона не робить дурниці. Ми її, на той момент умовили на те, що кажемо, ну ладно, каже, ти вже, якщо хочеш іти, то йди, але на випускний ти маєш бути з нами. Ну як ми скільки років вчилися разом, на випускний маєш бути з нами. Вона була з нами на випускному, на урочистій частині, а далі пішла. Так виявилося, що по життю вона розказує, я не пам'ятаю того моменту, але вона розказує, що ти мені в той момент казала, що от я розумію, що Бог є, що, можливо, це так правильно, що субота там, і в суботу правильно ходити в церкву, але поки що я хочу ходити на танці, зустрічатися з хлопцями. Я цього не пам'ятаю. Я собі так думаю, що Бог чув ці слова. Якось обставини почали ближче до 40 років, я більше почала спілкуватися з адвентистами. Я куди не йшла, знайомилася з людьми, вони виявлялися адвентисти. Що би я не робила, <laughs> де би не це, я не розумію, що відбувається, але по життю більше мені доводилося якби співпрацювати з адвентистами. І одна жінка мені сказала, ми зараз з нею дружимо, вона розповідала свій досвід, як вона приходила до Бога, але вона каже, що це не ти, каже, це Бог просто тебе веде. Пізніше Подруга моя, коли ми зустрілися, це було вже десь перед новорічними святами, то вона каже: ти би десь хоч раз прийшла до нас на збори. Я кажу, ну та що я прийду, як ви мене не кличете? У мене була така уява, що мене мають прийти, закликати, там, з кулачами зустрічати, я не знаю. Ну, в іншу церкву йдеш, я не знаю там того порядку, в православній є свій порядок. А там не знаєш і думаєш, не знаєш, як прийдеш, як тебе сприймуть, чи ти там станеш, чи як там, ну, ніколи не була. І вона каже, ти прийди, я тебе буду чекати. Я кажу, точно будеш чекати? Точно буду чекати. І коли перший раз прийшла, то дійсно вона мене чекала. Був такий момент, ми відвідували домашню церкву у наших друзів і спілкувалися, нам це подобалося, відвідували разом з дітьми і з чоловіком, і мені хотілося, щоб ми це зробили разом. Ви знаєте, ну, я не можу сказати, що це були малі групи, бо мені здається, що там на той момент збиралося, ну, достатньо нас збиралося 5-6 сімей, і з дітками, то це нас було достатня кількість людей. Нам було цікаво, це було дуже по-сімейному, це було дуже комфортно. Ми задавали різні запитання один одному. З нами завжди був присутній пастор, хтось із пасторів. В той день я вже казала, що я подзвонила своїй подрузі і кажу, слухай, я, ну як, буде відбуватися хрещення, і я хочу скласти завіт з Богом. А вона каже, я не знаю, чи буду я, бо вони з іншого району зовсім. І каже, але я буду молитися, ми будемо молитися за тебе, і буде все добре, не переживай. І раненько, коли я вже прийшла в церкву, в суботу, це було 5 серпня, і я побачила їхню машину. І так мені стало легко, тому що була моя підтримка. Хотіла би побажати людям, щоб вони кожен день бачили Бога в своєму житті. Він завжди поруч з нами, лиш ми не завжди його бачимо. Бог присутній, Він чекає. Він, як у тій змальованій картині, стоїть і стукає, і біля дверей нашого серця Він є. Він завжди відповідає, і його можна побачити скрізь, якщо лише тільки захотіти.